Вправа 196. Старовинна грецька задача. У Піфагора запитали, скільки учнів навчається у твоїй школі? На що він відповів: половина всіх моїх учнів вивчає математику, чверть музику, сьома частина мовчить. І окрім того, є ще три жінки. Скільки учнів навчалося в школі Піфагора? Ну що ж, давайте приймемо, що навчалося х учнів. Запишемо, що нехай в школі навчалося х учнів. Є? Ну що ж, математику тоді скільки вивчає половина учнів, це х, що ділиться на 2. Запишемо тоді. Математику вивчає половина або х других. Так, далі музику чверть. Музику записуємо чверть, це х, що ділиться на 4, четвертина. Так. Сьома частина мовчить. Запишемо. Тут поставимо тире. Так, мовчить. Сьома частина це х, що ділиться на 7. Є? Ну, а тоді за умовою можемо скласти таке рівняння. Отже, яке рівняння? Всі учні в школі х складаються з тих, хто учить математику, це х на 2, плюс ті, що вивчають музику, х, що ділиться на 4, і ті, що мовчать, це х, що ділиться на 7, ну і ще 3 жінки. Є? Ну що ж, щоб позбутися знаменника в цьому рівнянні потрібно помножити на найменше спільне кратне цих чисел. Це 4, що множиться на 7, 28. Отже, множимо обидві частини рівняння на 28. Ну що ж тоді отримаємо? Х, що множиться на 28, зліва дорівнює х помножити на 28 других, плюс х помножити на 28 четвертих, плюс Х, що множиться на 28 сьомих. Ну і плюс 3 потрібно помножити на 28. Є. Скорочуємо. На 2 і чисельник і знаменник. 28, що ділиться на 2, це буде 14. 2, що ділиться на 2, це буде 1. На 4 скорочуємо чисельник і знаменник. 28, що ділиться на 4, це буде 7. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Скорочуємо на 7. І чисельник і знаменник 28, що ділиться на 7, це буде 4. А 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді отримаємо. Х помножити на 28, це буде 28х. Дорівнює. Х помножити на 14, це буде 14х. Додати. Х помножити на 7, це буде 7х. Х помножити на 4, це буде 4х. І додати. 3 помножити на 28, 3 помножити на 30, це 90. А тут на 3 помножити на 2 на 6 менше. Тобто це буде 84. Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки. Тоді 28х дорівнює 14х плюс 4х це буде 18х, плюс 7х це буде 25х. Так, плюс 84. Є, переносимо 25х ліворуч з протилежним знаком. Отримаємо 28х у нас було. Справа було плюс 25х, зліва буде мінус 25х. Це дорівнює 84. Є. 28х мінус 25х це буде 3х. Дорівнює 84. Ну що ж, знаходимо х. Це добуток 84. Потрібно поділити на відомий множник на 3. Записуємо, що х дорівнює. Ну, оскільки 3 помножити на 28 це 84, то 84 поділити на 3 це буде 28. Є. Ну що ж, 28. Записуємо, чого учнів навчалося в школі. Є. Записуємо відповідь. Скільки учнів навчалося в школі Піфагора? Записуємо 28 учнів. Є.